Доброго дня, я ветеринарний лікар Ксюша. Я працюю в притулку вже третій рік. Дуже швидко пролетів час, але правда в тому, що в притулку до мене не було ветеринарного лікаря. Були лікарі, які приїжджали по ситуації, тобто на операції, на якісь певні медичні обробки, непередбачувані ситуації. Але на постійній основі лікаря тут не було. Зараз є я і ще є лікар Женя. І ми вдвох оберігаємо наших тварин. Всіх-всіх, майже 700 голів. Тому хочемо вам, по-перше, подякувати за допомогу, тому що без вас би не було нас, всіх наших тварин, яких ми витягуємо за хвости, за лапи, за носи з того світу 24/7. Нам потрібні кошти на постійну обробку тварин, так як в нас їх багато, а паразити, такі як кліщі, блохи, глисти, вони нікуди не діваються, вони є. Є, тому що постійно ми беремо тварин і йде кругообіг, скажімо так, і нам потрібно їх захищати. Так як ви знаєте, що є таке захворювання нам, як бабезіоз або піроплазмоз, це в нас сезонне захворювання, але, як, на жаль, показує практика, кліщі є навіть зимою в соломі. Тому ми обробляємо наших тварин від цих паразитів цілий рік. Використовуємо таблеточки Bravecto. Так, вони дорогі. На Bravecto в загальній кількості нам потрібно 7 тисяч доларів, щоб обробити всіх наших собак. Ми обробляємо їх раз на 3 місяці. Це досить велика сума, але вона для нас є дуже необхідною. Для котів ми використовуємо переважно препарат, який називається Сілафор або Stronghold, або NexGard. Так як ці препарати комплексно діють на паразитів, і вони хорошо працюють і дають найменшу інтоксикацію і алергічну реакцію. І також її можна використовувати для 500-грамових кошенят. В місяць ми використовуємо майже 50 тисяч гривень лише на ветеринарні препарати. В них входять вакцини, препарати від глистів, вітаміни, антибіотики, розхідні матеріали, шовний матеріал, обробки різні, ну взагалі всі розхідники. Також в місяць ми витрачаємо в районі 20 тисяч гривень просто в аптеку, щоб тваринам покапати очки, прокапати їх інфузійно, обробити їм ранки, дати їм людські антибіотики, які ми використовуємо в ветеринарній медицині, просто обробки і взагалі препарати, які використовуються в людській медицині і ветеринарії, нам обходяться у 20 тисяч гривень лише на місяць. І загальна кількість цих всіх витрат з обробками від паразитів, з хірургічними обробками, хірургічними втручаннями, з людськими препаратами, з ветеринарними препаратами, загальна сума на місяць більше 200 тисяч. Тому нам дуже необхідна ваша допомога, так як тваринам це потрібно. Ми хочемо не зменшувати список і не урізати наш бюджет, щоб десь комусь не додати, а навпаки, хочемо зробити так, щоб у них було все. А це все може бути завдяки вам.